Створення комісії написано не від трудового колективу подати кандидатури три, а від трудових колективів. Коли в законі України чітко вказано від трудового колективу. Це мається на увазі від трудового колективу, директор якого вибирається. Так як це вже другий конкурс, якщо ви пригадуєте, яким чином була тоді утворена комісія, в мене, чесно кажучи, виникають запитання, від яких трудових колективів там були члени комісії. Це такий, вибачте, невеличкий вступ до мого, але я мушу все-таки пересвідчитися, наскільки комісія компетентна і наскільки вона справді виконує свої функціональні обов'язки. Ще в законі України в пункті двадцять один п'ять є пункт вісім, де написано: орган управління зобов'язаний оприлюднити на своєму офіційному веб-сайті умови праці, відомості про матеріально-технічну базу закладу культури, фінансову звітність за попередній бюджетний період закладу культури, на посаду керівника якого проводиться конкурс. Інформація про це з'явилася тільки завтра, тільки вчора і тільки про матеріально-технічну базу закладу культури. Два інших пункти до цього часу на сайті не викладені. Можливо, пані Ірина зверталася якось письмово до когось з органів управління і їй дали цю інформацію персонально. Хоча маю сумніви, що вона ознайомлена з умовами праці закладу, що вона знає про матеріально-технічну базу закладу і фінансову звітність за попередній бюджетний рік. У мене виникає питання, ми можемо тоді продовжувати роботу далі?
Я поки що...
Ви, ми, ми розглядаємо комісію.
Ви... Анатолій Євгенович, я прошу вибачення, я думав, що я нікого не буду перебувати. Я тут розцінюю все те, що відбувається, як вашу презентацію. Тому що ви погодилися брати участь у ній.
Все правильно, все правильно.
І я це розцінюю як, як перформанс чи як ще щось, але це презентація. Тому ви, будь ласка, або презентуйтеся, або тоді ми перейдемо до запитань і відповідей, і ви проекзаменуєте мене на тему знання рішень міської ради.
Ні, я вас можу ще так само перепитатися, це перформанс чи це хепенінг?
Я вам даю цю можливість. Увага, Анатолій Євгенович, Анатолій Євгенович, я даю вам можливість завершити презентацію, розуміючи, що, можливо, ви, ну, про наболіле хотіли сказати. Але ви прийшли на співбесіду.
Е...
Закон України не дотриманий, питається людина, чи комісія продовжує недотримання закону і буде далі відбуватися те, що відбувається.
Панове, недотримання закону встановлюють ті, хто мають на це право. А ми з вами маємо право на оціночні
Будь ласка, встановіть.
Ну то нам, напевно, в суд треба подавати.
судження. А у нас що, тут хтось має право так викрикувати, як хотіти, чи що?
А, а ви а скрутіть мені руки і виведіть мене.
Та я думаю, що нема потреби. Я думаю, що ви вихована людина, зразу зрозумієте, що якось треба
Вибачте, але
Я художник,
залишитися в
мені
я не вихована
рамках.
як е, члену комісії все ж
людина.
От краще, якщо ми будемо в рамках засідання комісії працювати.
таки були добре. Були е, надані вагомі аргументи, чому недотриманий був, е, е, була буква закону.
Панове, доповідаю вам усім. Я розумію, що ви закінчили презентацію, Анатолій Євгенович, чи ви ще?
Ще є одне зауваження.
Це не презентація, будь ласка, презентація ще не починалася, як я зрозумів.
Процедурне, процедурне.
Ну, я не знаю, що починалося, ми всі тут присутні.
Ну, ну не знаю, це ваше суб'єктивне.